Сьогодні люди прийшли з цінностями навчатися, розвиватися, узнавати щось нове, брати відповідальність за своє життя і освоїти інструменти фінансової грамотності.
Так презентує голова ініціативної групи проєкту 450 Олександр Бондаренко те, чому можуть навчитися усі, хто вирішив пограти у настільні ігри у просторі «Антидах». Цього разу учасникам пропонуються дві гри «Світ громад» та «Капітал». Вони, говорить Олександр, навчають, як розвивати свої громади та примножувати доходи. За 2 години гри учасник проживає ніби 20 років реального життя у певній соціальній ролі, яка випала у грі.
Дуже класно бачити, як люди, які в житті ризикують, да, вони ризикують і в грі, беруть кредити, з кимось домовляються, входять в якісь кооперації. А ті, хто живуть на зарплату, вони максимально намагаються знизити якісь витрати, трішки піднакопити, положити гроші на депозит, щоб гарантовано отримати якісь невеличких 2% від прибутку. І що ми знаємо, да? Зеркальні нейрони, от з ким поведешся, то й наберешся. А на ці ігри запрашуються люди різних соціальних слоїв. І хтось із них підприємець, хтось із них студент, але молодь може вчитися у більш досвідчених підприємців.
Організовують такі зустрічі у просторі «Антидах» у приміщенні конгрес-центру СумДУ. Прийти самому чи з однодумцями, аби пограти сюди, може кожен охочий.
Ми цікавимося різними темами в цьому житті, але гроші, ну, вони займають таку вагому частину нашого життя. І не цікавитися цією темою – це безвідповідально. Ще є на імпровізацію ігри. Взагалі це конект, це комунікація з новими людьми. Саме на таких заходах йде розвиток, тому що ми сприймаємо альтернативну точку зору. Це не значить, що вона погана чи хороша, вона просто інша. І в цьому заключається розвиток.
Набагато частіше я долучалась влітку, саме під час канікул. От, але для мене це дуже приємний досвід, це дозвілля, це спілкування з однодумцями. Це не просто виконувати якісь алгоритми певні, а думати наперед, думати, як хто інший щось зробить, та взагалі представляти себе в будь-яких ситуаціях.
Щоразу долучаються до ігор близько півсотні людей, розповідає менеджер проєкту «Антидах» Єгор Ганжа. Вік учасників від 12 років. Обрати, у що саме грати, можна в залежності від власних вподобань.
Є дуельні ігри, є ігри на компанію, і є ігри, де команда на команду грають. Тут ось можна побачити, ми зробили такі виписки, на кожній написано категорія ігор і саме назви ігор, які лежать на цій поличці, і ну, там, щоб люди могли зорієнтуватися.
Організовують зустрічі двічі на тиждень. Долучитися до них можна у п'ятницю з 17 та у неділю з 15 до 21 години. Більше про простір можна дізнатися на сторінці «Антидах» у Instagram. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.